5 мегаватт котельня сьогодні ми її вже приймаємо і встановлюємо на фундаментну основу. 20 мегаваттна вже поставлена, теж всі будівельні роботи по приєднанню виконані. Більшість виконана, два котли з чотирьох поставлено, вже стоїть на фундаменті. Впродовж неділі, мабуть, буде загальна поставка. Ми плануємо до 25 грудня запустити їх в експлуатацію.
У нас ще є Солоницівка, є ще Слобожанське. Це ті критичні громади, які отримують напряму теплоносії від великих теплогенеруючих підприємств. І нам дуже важливо було передбачити ось таку систему децентралізації опалення і забезпечити резервне фактично опалення цих населених пунктів. Якщо брати про кількість людей, то більше 150 тисяч людей ми маємо забезпечити ось таку альтернативною, скажімо так, забезпеченням теплоносія.
Це 100% людей, які проживають в багатоповерхових будинках. Бо у нас фактично з автономним опаленням в будинках є один будинок 10-поверховий, а всі інші виключно мають централізоване опалення. А якщо це сказати, то це 71 будинок, а загальна кількість людей сягає 16 тисяч.